Біоідентичні гормональні пелети, так це називається. Це роблять витяжку з ямсових рослин різних гормонів, які біоідентичні нашим гормонам. І ці гормони формуються в маленькі такі пігулочки, да, як тому називаються пелети. Да, вони експресовані маленькі пігулочки, вони бувають різного розміру. Вони, коли, наприклад, приходить пацієнт з якимось запитом і, наприклад, хоче там знизити вагу, там, якісь є проблеми саме вже такого більш клінічного характеру, так, ми направляємо пацієнта здавати аналізи, є перелік аналізів, які треба здати, досить таки широкий, там і гормони, і загальні аналізи входять. І тоді консультуємося з лікарем-андрологом, якщо це для чоловіка призначається пелета, або з лікарем-гінекологом-ендокринологом. І на основі цих аналізів призначається, які речовини необхідні, які гормони потрібні даному пацієнту. Тому що пелети – це не тільки гормони, це є різні речовини. Там той же самий мелатонін, також є там форма вітаміна бе три НАДХ, є різні там метформін для зниження ваги. Е, ось, і, і призначається, да, добре, у вас така проблема, вам треба ось такі-такі-то препарати. Е, ну, часто вже пацієнт приходить, коли він щось чув про це, інколи ми пояснюємо, що є така методика, для чого, чим вона відрізняється від консервативної просто терапії, коли пігулки ми приймаємо, да, просто, ем, ем, коли ми приймаємо пігулки, вони проходять через гепатобіліарну систему.
Ну, всередину, якщо перорально.
Тобто, да, це є, да, це є навантаження вже на печінку. Треба кожен день приймати. Плюси біоідентичних пелет те, що вони призначаються і вони ставляться підшкірно, і вони працюють чотири-шість місяців, і вони дають необхідні речовини прямо вже в наш кровообіг. Тобто не йде, не йдуть ці препарати через печінку, не, і також не йде навантаження на неї, і не треба контролювати кожен день, да, не забуваючи щось там приймати. Тобто такі плюси є. І ставляться вони під шкірно-жирову клітковину, це може бути або живіт, або, да, сідниця. Тобто де пацієнту зручніше, де в нас є більше там підшкірно-жирової клітковини, куди ми можемо поставити. Робиться маленький прокол, і туди такою трубочкою спеціально вставляються ці пігулки. Їх може бути декілька. І, і все, пацієнт йде собі додому, насолоджується <laughs> новим уже, новими відчуттями і корекцією свого стану. Робиться також аналізи на третій, на шостий місяць, да, ми дивимося, і якщо треба, повторюємо цю процедуру.